Це фейк.
Це що?
Це інформація по виставі, передана моїм співробітником. Я не знаю, я не відкривав.
Так, учасники всі підійдіть сюди, будь ласка, поняті. Значить, ну, не геть так, щоб всі бачили. Просто щоб ви були в полі зору.
Я побачив.
Значить, з внутрішньої кишені лівої сторони куртки Корнієнка Сергія Вікторовича вилучено білий паперовий конверт, який був скріплений гумкою,
А ви не повинні
в якому
Я попрошу
пересчитати конверт?
зачекайте, зараз,
засвідчити, щоб зняли відпечатки пальців. Я не відкривав, я не знаю, це передано моїм співробітником.
розберемось. Ми зараз впакуємо, а там будемо розбиратися. Значить, в даному паперовому конверті виявлено купюри, схожі на грошові кошти Сполучених Штатів Америки. Зараз ми зазначимо їх кількість, номінали та загальну суму. Та на